І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим. І сьогодні я нарешті йду з офісу. Ось там у нас офіс, хто не знав, у нас була там нарада. І мені сказали, що у нас побудували нарешті ферму. Мені треба буде взяти якісь документи з ферми. Мені цікаво, і я йду туди подивлюся. Мені там сказали від боса їхнього взяти, сказали взяти документи. Так, отут, як ви знаєте, компанія від Феніксу це все збудувала, цей от міст, ото все. Ну, вони, як завжди, то все швидко роблять. А вас хочу попросити поставити лайк та підписатися на мій канал. Одне велике прохання. Вау! Стільки фермерів. Лінг? Лінг!
Алло.
Це ти?
Так, я. Максим, це ти?
Де ти є? А, Во.
Ти де?
Та, нічого собі, я тебе так давно не бачив, що тоді як на нараді в офісі. А ти що тут робиш? Ти тут фермером працюєш?
Так. Босом.
Нічого собі, прикольно, повезло тобі. <laughs> Класно. Чуєш, ти тут що, бос?
Так.
Нічого собі. А я зараз відео знімаю, привітайся.
Привіт.
А до речі, проведеш мені екскурсію, якщо ти тут бос?
Так.
Вау, прикольно. Мене сюди послали за документами. Але якщо ти тут, то чом би і не провести мені екскурсію. Добре, тоді давай. Що тут у вас? О, це у вас що?
Це в нас столова.
Нічого собі, прикольно. <laughs> Така невеличка, але прикольно. Правда?
Так. Прикольно.
А тут у вас тут огороди, так?
Так.
А це що?
Це наш дім.
Дім?
Типа дім.
Типа дім. Ха, прикольно. Вау, а тут а що, в кожного фермера є свій будиночок?
Конечно.
Нічого собі, прикольно. Тут навіть можна зрозуміти, тут, тобто фермери самі такі.
Так.
Вау, прикольно. А далі що?
Так, далі зараз.
Кажеш, ти тут бос. Ха, класно. Ферма. У вас так швидко. Це компанія від Феніксу будували?
Тут нас. Так. Так, тут наш коридор. Так, заходимо сюди.
А туди можна?
Так.
Вау, а це що?
Я ж тут бос.
А, ну та, тут <laughs> бос.
Тут нас.
А, типа на полювання, які відповідають за тварин.
Так. Це типа для рибалок. Для полювання.
А, ха, прикольно. А далі куди? Ой, доброго дня, вибачте. Так, що тут в нас далі? То ще якась кімната. Вау, а це, я так розумію,
Для рибалок.
класно. Тут так у вас такі човники, так, з скринькою і без скриньки.
Так.
Рибки. Ясно. І все? Чи тут ще якісь дверки є?
Ще є. Йдемо сюди.
Куди? А це у вас що, склад?
Так.
Супер, класно. У вас тут так, <laughs> можна сказати, гарно. Друзі, ну я вважаю, це заслуговує лайку. Так, і ще тут ще якась кімнатка була. Туди можна?
Так.
Ходи. А, це я так розумію, для, тобто, щоб мед збирати. О, для кожного є своя скринька. Ось я тут. Ходи, я. Що тут у вас далі? Вау, а це що? Ти де?
Я.
О, я заді тебе. Ходи. Отут, а що у вас? Передягальня, роздягальня?
Передягальня.
Ясно. Отут, а так? <laughs> Що сталося?
Давай, ходи. Що сталося, алло? А тут у вас що? Запасний вихід. А, тут у вас запасний вихід, типа.
Ми ж не все.
А тут а що? Оце типа запасний вихід, так?
Так.
Класно, тут, щоб погуляти, подихати, та?
Так.
А тут а що?
Де? Запасні речі. Вулики, компости і так далі.
А, тобто речі, які. Прикольно. І це вся ферма? І городи, і все, більше нічого немає?
Ні.
Ні, ще щось є? Ну ходи. О, а це чия кімната? Це що таке?
Це мій кабінет.
Вау.
Тобі сюди не можна виходити.
А чуєш, а стій, а мені потрібні документи по поводу вашої ферми. Дай, будь ласка, мені.
На.
Ого, у вас так багато його. Нічого собі. Ну добре. Ну і що, куди далі йдемо?
Йдемо далі проводити екскурсію.
Угу.
А як там Зак?
Зак, ну, все добре. А, чекай, тут у вас ще й вулики є. Вау. А це що?
Медосоти.
Мед, соти, та?
Та.
Меду. Та це у нас. Ну, прикольно. Ламінарій. Тут у вас вулики, вау. О, це у вас тварини, я так розумію.
Так. А вон нас соти.
Де? А, он, бачу. Оце соти, бо я просто не дуже розуміюся.
Так.
Класно. А тут та тваринки. О, а що це за дверцята?
Зараз я підійду.
Угу. А що це за двері?
А тут, на жаль, виготовляється м'ясо.
Вау, звісно, шкода. Отут двері. Це все тварина того?
Так. На жаль.
Ну так собі. Шкода.
Йдемо, я покажу, де ми проводимо рибалку.
Куди? Нам туди назад?
Так.
Ну, побігли. А, я, до речі, там бачив, вроді би, як біг сюди. Оце?
Так.
Вау. І, до речі, друзі, подивіться, як зробили цього разу кріплення для мосту. Вау, тут, вау, це у вас тут з скриньками, без скриньками, без скриньки. Ні, ну знаєш, мені сподобалося. Документи я вдома перевірю. Ну, класно, мені дуже ваша ферма сподобалася. Як то все зроблено. Ходи тепер до мене в готель. Я зробив свій готель. До речі, до мене скоро Зак має приїхати. Може, ви знову скоро двоє і зустрінетеся. Ходи, побігли швидко до мене в готель. А до речі, ти маєш де жити?
Ні. Я в себе в кабінеті живу.
О, чуєш? А я для тебе можу. Ну, ти в мене можеш безкоштовно в готелі жити. Давай, ходи сюди. Ходи швиденько в мій готель. Ну, тут ти, в принципі, знаєш, тут у нас зоопарк, тут у нас ну, океанаріум. До речі, друзі, мені видали компенсацію за ту аварію. І, друзі, тепер я збільшив свою територію готелю.
Ну що?
Ось, я звільнив чуть більше території. Я договорився з феніксами, щоб вони мені дорогу провели. Ось. Ходи сюди, Лінг. Я тут. Лінг.
Йду.
Ходи. Ось, тут ми так от красиво все зробили. Збільшили територію. Ну, ти, Лінг, не знаєш. Мої підписники знають, які довго мене дивляться. І хватить, друзі, дивитися мої відео вже кінець кінців без підписки. Ось. Ходи сюди, Лінг. Ходи сюди. Дивися, тут є кухня. Ходи сюди до адміністраторів.
Тако, Андрій, Богдан, привіт. Дивіться, Богдан, будь ласка, прослідкуй за те, щоб мій друг Лінг, дайте йому люкс номер без телевізора, бо я, наскільки я знаю, бо в нас вже з телевізорами все забронювали. Місце на одного. Чи ти, Лінг, будеш водити когось до себе? Тобі на одного чи на двох?
На одного.
Ну добре, на одного так на одного. І Богдан, це, будь ласка, зроби, я все потім оплачу. І ось, тому, будь ласка, все. Прослідкувати, щоб йому їсти, все було в вищому ранзі, так сказати. От тут у нас бар, можеш собі потім взяти, випити. Тут головний директор, це я і Мирослав Святославович. Ось. Ходи, я тебе. Який вільний номер?
Наскільки я пам'ятаю, п'ятий.
П'ятий хіба? Добре. Лінг, ходи сюди, на другий поверх. Це не на другому, а на третьому вже. Тут тільки перший, другий, так. І тут у нас має бути п'ятий. Лінг, іди на третій поверх. Ідеш?
Іду.
Ось твій люкс. Без телевізора ти тут будеш сам, потім свої речі сюди перенесеш. Я тут, а Лінг. Тут, ходи сюди. Це буде твій номер. Ось, тому будь як вдома, тут твій туалет. Ось. І скриньки, ящички. Тому все, заселяйся, будь там, як вдома. Окей?
Окей.
І дивися. Ось, і ходи, я тебе проведу ще в сауну. У нас є тут сауна. Отут, якщо хочеш, то забронюєш, і отут буде сауна. Ось це. Не заходь туди, бо там люди є. І, друзі, все, Богдан, боже, Лінг, можеш ти заселятися. А я покажу ще своїм підписникам дещо. Тут, друзі, у нас буде сидіти директор наш. Ось тут всякі документи. Тут гроші наші, які ми заробили. І тут людям зарплати. Ось, тому так. Тобто я головний директор.
А отут директор Світлана Юрівна. Тому так все, друзі. От така от <laughs> сьогодні провелася історія. Чекайте, все, йду ще з Лінгом попрощаюся. До Лінга, ось. Надіюсь, вам сподобалася наша нова ферма. Я з Лінгом давно досить не бачився і хотів би. Лінг! Ти не туди, в тебе номер п'ятий номер. Ну, тобто номер п'ятий. Сюди, сюди, сюди. Все, гарної тобі ночі. Ось, твій номер п'ятий. Все, я буду завершувати, друзі, відео. Ви ставте
лайки і підписуйтесь на канал.
Все, друзі, з вами був Лінг та професіонал Максим. Всім па-па!
Пока.